Привіт, освітяни! У цьому відео ми розглянемо, як використовувати Fusion Classrooms для покращення вашого викладання, способи надання зворотного зв'язку та покращення досвіду ваших студентів. Ми продовжимо з того місця, де зупинилися минулого разу, у папці Class Files вашого Fusion Classroom. Щоб почати додавати ресурси до файлів класу, перейдіть у панель Fusion Data і знайдіть відповідний клас. Щоб завантажити існуючий файл з вашого комп'ютера, виберіть «Завантажити», або ви можете створити новий файл безпосередньо у Fusion і зберегти його прямо в папку. Коли ви зберігаєте зміни в цих файлах, остання версія буде одразу доступна для студентів. Таким чином, коли студент увійде в Fusion, він зможе перейти до вашого хабу, знайти папку Class Files у вашій аудиторії та відкрити останні файли. Зверніть увагу, що вони можуть лише читати файл і не можуть змінювати його. Що можуть зробити студенти? Так, це зберегти нову версію файлу у своєму виділеному робочому каталозі, щоб продовжити роботу над ним там. Студенти можуть лише переглядати та зберігати файли у своїх власних робочих каталогах, а не в інших студентів. І саме тут функція Classroom стає особливо цінною. Викладачі мають можливість відстежувати прогрес окремих студентів на більш детальному рівні, перевіряючи, наскільки активно студент працює над завданням, або навіть відкриваючи останню версію файлу, щоб уважніше розглянути. Ви можете піти ще далі і залишити відгук для студентів у їхніх файлах, який буде миттєво доступний для перегляду. Це дозволяє використовувати розширені інструменти аналізу, доступні у Fusion, щоб надати додатковий контекст, що дозволяє отримати якісний візуальний зворотний зв'язок, на основі якого студенти можуть діяти та вчитися. І викладачі можуть робити це для кожного студента в класі, безпосередньо в Fusion. Отже, чи потрібно вам використовувати результати симуляції для надання зворотного зв'язку, направляти студентів, як краще комунікувати свої проекти через анімації, або навіть допомагати їм підготуватися до виробництва, переглядаючи їхні траєкторії інструментів, що дозволяє вказати на проєктування для виробництва або потенційні проблеми з якістю. Ви також можете залишати нотатки на конкретних траєкторіях інструментів, щоб виділити все, що потребує уваги перед тим, як перейти до Ч П У. Ви також можете додавати додаткові коментарі та позначки в браузері. Це чудовий спосіб додати анотації до ваших коментарів щодо дизайнів студентів. Вони тоді доступні для перегляду студентами в браузері або безпосередньо у Fusion. Дуже потужною перевагою надання зворотного зв'язку таким чином є можливість робити позначки на кресленнях студентів перед тим, як вони перейдуть до виготовлення своїх проєктів. Почніть використовувати Autodesk Fusion Classrooms сьогодні для швидшого автоматизованого налаштування класу та більш зв'язаного навчального досвіду.